дев'ятого травня ми визначаємо День перемоги е, над фашистським загар, е, загарбником.
восьмого і дев'ятого травня ми шануємо тих, хто помер у Другій світовій війні.
восьмого дев'ятого травня увесь світ відмічає дуже великі, дуже велике свято День перемоги.
восьмого и девятого мая отмечают День Победы. В этот день подписали акт капитуляции. Ага, вот так.
Ми маємо згадувати померлих та ну, їх треба поважати, бо вони загинули за нас, за усіх.
А, наших прадідів, а, солдатів, які загибли е, на війні, щоб захистити нас, щоб ми жили мирно в цей час.
У цей день ми повинні згадувати усіх, е, усіх солдат, які стояли за нас, які захищали нас і наше майбутнє, нашу країну, честь. І всіх, хто, е, і всіх мирних людей, які не хотіли війни, але загинули е, в її наслідках.
В ці дні треба примиритися, з ким ти колись ворогував, напевно.
Я вважаю, що повинні примиритися не тільки а, а, країни там Росія, Україна з Германією, а весь мир, весь світ должен примиритися і жити мирно.
Люди повинні е, найбільше пам'ятати, що, е, що е, війни забирають багато життів і е, війни забирають багато життів і ми, ми не повинні воювати, щоб зберегти наше майбутнє.
Ну, когда еще был Советский Союз, мне кажется, что надо было, чтобы все примирились, даже те, кто вообще воевали.
А знаєш, хто з ким воював?
Україна з фашистами.
А вою... воювала Германія і Совєтський Союз, Європа.
Е, е, воювали понад вісімдесят країн, е, але в основному е, фашистська Німеччина разом зі своїми союзниками воювала з найрізноманітнішими країнами, такими як Великобританія, Радянський Союз, Сполучені Штати Америки.
Кто с кем воевал?
Германия с Советским Союзом.
Все?
Да.
Чому сталася та війна?
Ну, тому що е, Гітлер хотів е, не тільки, щоб він був правителем держави Германія, а весь всесвіт, всесвіт е, захопити і бути е, главою всього всесвіта.
Ця війна сталася із-за людської примхи і е, жадібності.
Як ти вважаєш, це свято?
Ну, я вважаю, що так, тому що ж а, а, цей ну, День перемоги ми, а, наш, наші предки нас захистили, щоб ми зараз жили мирно.
Мені, мені здається, що це, е, що це скоріше не свято, а е, день пам'яті про, е, за, за, е, з- про тих, хто помер в ті важкі роки.
А хто переміг?
Е, війна закінчилась капітуляцією фашистської Німеччини.
Для меня это праздник Победы, поскольку в этот день, еще раз говорю, что надо вспоминать всех, кто погиб. И, может быть, это даже твои родственники были, то есть прадедушки, прабабушки. Надо их вспоминать и радоваться.